Поблизу Івано-Франківська водій мікроавтобуса смертельно травмував чоловіка. Аварія трапилась п'ятого листопада ввечері між населеними пунктами Стебник та Лисець.
Водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, п'ятдесятиоднорічний мешканець Тисмениці, вчинив наїзд на пішохода. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. Наразі поліцейські встановлюють особу загиблого. Прикмети: вік на вигляд шістдесят-шістдесят п'ять років, худорлявої тілобудови, волосся середньої довжини сивого кольору. Чоловік був одягнений в чорну куртку, штани та черевики. Якщо ви були свідком даної події або маєте будь-яку інформацію щодо особи чоловіка, прохання повідомити до поліції, зателефонувавши на лінію сто два або іншим зручним способом.
Водій мікроавтобуса за кермом був тверезий.
Слідчі обласної поліції наразі встановлюють всі причини та обставини події у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, будьте уважними за кермом, дотримуйтесь безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань.
Водночас поліція нагадує пішоходам: у темну пору доби будьте пильними, одягайте світловідбиваючі елементи на одяг, щоб бути помітними для водіїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.